Всім доброго раночку. Вийшли з Цезаром погуляти. Тихо на вулиці. Вітру зовсім немає. Туманом трішечки лежить де в балки. Гарна погода, тиха, вон ще місяць на небі видніється. Там уже буде підніматися сонечко. Така гарна тиха погода зранку. Пташки щебечуть. Красота. Десь 0 градусів, але не холодно, така яка погода. Гарно, так тихо. Не холодно, хорошо. Фазани кричать. Красота. Таке повітря свіже зранку. Роса на траві. Красота. Як добре в селі, свіже повітря. Особливо добре, коли зранку, ввечері. Сонечко вже показалось трішечки. Вже піднімається. Красота. Яке гарне мирне небо зараз. Хочеться, щоб закінчилась вже війна. Краса. Як гарно пташки щебечуть. Ти заварити чайок. Вам всім бажаю гарного дня. Кошик мій з квітами так і стоїть на вулиці. Як були морози, я його заносила в погріб. До хати вже не несла, бо не знаю, від чого алергія то була в Цезаря, чи що, то я боюсь його заносити до хати. От як гарно цвітуть нарциси. І вже скоро розпустяться гіацинти. Це ззаді окремо стоїть гіацинт, а тут три штуки, не знаю, якого кольору будуть. Примула ще цвіте. Гарний такий подарунок. Краса. Особливо подобається мені кошик, дуже гарний. Нарцисів дуже багато цвіте.
Вже з дня на день розпустяться і на квітниках також нарциси жовті. Вони також рано цвітуть. Буде краса. У мене вже тут спікся хлібчик в хлібопечці. Зараз обмотаю його рушничком, хай остиває. Пахне на всю хату. Таке зранку було сонечко гарне. Зараз затягнуло все, вітер знову зірвався. Стало дуже холодно. Але як все росте, все одно, хоч і холодно, все росте, як гарно. Особливо бур'яни. Крокуси, до речі, як хмарно, навіть не відкриваються. Ось тут жовтенькі, які гарні, крупні будуть красиві. Як було сонечко, то вони відкривалися. Ну, вон як бур'яни знову полізли скрізь. Холодна погода дуже. Таке зранку було сонечко і так було гарно, тихо. Зараз знову холодрига. У дворі ще більш-менш затишок, а на городі вітрисько яке. Роботи повно, але так холодно, що не хочеться навіть з хати виходити. Думала сьогодні, можливо, моркву посіяти, але дуже холодно. Вийшла на 5 хвилин і такий дубар, вже змерзла. Пташки співають. Боже, як дивлюсь на цю кучу, <laughs> вона мене так, як то кажуть, муляє мені в очі. Але що зробиш? Хоч не хоч, а дрова потрібні. Ну нічого, приїде Сережа на вихідних, он, може, перепиляє. Десь, можливо, сьогодні вже приїде з командіровки. Завтра, можливо, візьметься потрішечки, буде пиляти, як буде, звичайно, погода, бо таке щось холодне затягує, що, можливо, ще й дощі будуть. Да, холодно, дуже холодно. Ще планую цієї весни посіяти ось тут газон. Дивилася відео, там люди сіяли газон і майже його не поливали. І такий виглядає досить даже гарно, майже не вигорів. Бо той, що я сіяла, то майже з нього нічого не залишилось. Я його поливала вранці і ввечері, весь вигорів все одно.
Потім вже пообгороджую всі квітники свої. Оцю цеглу, це так у мене вона тимчасово, потім я її приберу, можливо, зміню форму ось цієї ось цього квітника. Ну, тут таке. І ще треба тут доріжку залити, це вже Сережа буде робити. Плани, звичайно. Ну, потрібен час, звичайно. Дещо хочеться змінити. Ну, то в мене завжди, я не можу, щоб в мене все знаходилось на одному місці довго. <laughs> Завжди десь щось пересаджую. І, звичайно, рослини розростаються. Хвойні особливо вони розростаються, займають більше місця. Дещо приходиться звідти прибирати, ну то таке. Так що такі у мене плани. Ну, побачимо. Купимо той газон, забула назву. От. Посіємо, подивимося, що буде. Можливо, він приживеться. Дуже хочеться мені мати хоч шматочок газона, щоб не були лише одні доріжки і квітники. Ну, але як ніякий у нас не приживеться, буде весь вигорати, то прийдеться, звичайно, робити лише доріжки і квітники. Ну, побачимо. Посіємо другий, інакший, побачимо, як він у нас буде рости. І напишіть, будь ласка, коли вже весною можна сіяти газон. Чи в березні, чи в квітні вже, як буде зовсім тепло. Ну, зараз прохолодно, хоча були дуже теплі дні, а потім приморозки були. Зараз досить даже холодно. Дзвонив Сережа, що вже під'їжджає. Достала з морозилки, нажарила швиденько бендериків з м'яса. Знаю, як захоче, зроблю ще салатик з пекінської капусти, там ще пюрешка є, сердельки. Йдемо обідати. Все, влігся вже трошки спати. Був зі мною на вулиці, наганявся, потім побачив рижика, вже там грався з рижиком. Лежали вдвох там на диванчику, рижик десь чухнув уже. Цезар вже попросився до хати. Трошки, видать, змерз, бо дуже холодно сьогодні. Це рижик його лучший друг. У нього раніше був другий котик, других сусідів тут жив сіренький котик, такий, як він, кольором трошки світліший, то вони дуже дружили. Гралися разом, то вже старий кіт був. Ми як Цезара привезли ще маленького, вони там бігали разом, дружили. Десь пропав, він нема. Тепер у нього новий друг Рижик. У нас тут багато котів приходить, але з ним дружить тільки Рижик. Граються разом, сплять разом.
Має собі друга такого Цезар.
На вечерю сьогодні запікаю пілінгас. Рецепт у мене є в минулих відео, якщо комусь цікаво, можете подивитися. Дуже смачний получився, Сережі дуже сподобалось. Це нас сусід пригостив на днях. 3 штуки такі гарні приніс нам. Сережа їх почистив, морозилку поставили. А це я думаю, що його таке зготувати. Вирішила, достала сьогодні одну рибку. І зараз буду ставити запікати її. Все, рибка вже готова. Цей раз я зробила трошки більше соусу. Сережа попросив, дуже йому сподобався цей рецепт. А було замало соусу, він так каже. Йому сподобалось, коли береш шматочок рибки і зверху ще поливати трошки соусом. Дуже смачно. Так що ми будемо зараз вечеряти. Всім, хто їсть, смачного.
Дуже холодний сьогодні день. Думала, щось на городі сьогодні буду робити, але дуже холодно. З обіду ще й вітер зірвався, холоднющий такий. Погода дуже змінилася, не знаю, коли буде потепління. Сьогодні дуже прям так холодно стало. Так що ось такі от у нас справи. Вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.